Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Обов'язково ставте лайк, коментуйте, поширюйте та підписуйтесь на канал. А я починаю. Продовжимо трошки про Кіта Келлога. Це спецпосланець Трампа по врегулюванню війни в Україні. Так от, він спростував, що він буде оприлюднювати свій план і представляти його на Мюнхенській безпековій конференції. Він сказав, що він їде говорити, як врегулювати війну, і їде проводити перемовини. І після цього буде сформований план, який буде представлений президенту Трампу. І якщо він буде погоджений, так розумію, всіма сторонами, і це прекрасно, зараз ще поговоримо, то Трамп його буде оголошувати сам. Тобто це план миру Трампа буде, і він його буде оголошувати. Це дуже хороша новина для нас, тому що буде дискусія, зрозуміло, на Мюнхенській конференції. А потім Келлог поїде в Україну 20 лютого, його тут чекають, і однозначно будуть предметні перемовини. І це дуже добре, тому що так виглядало з тих повідомлень, які ми мали, або свідомо хтось їх там США закидував для того, щоб показати, або, можливо, і російська пропаганда якось підкидувала, хоча Келлог про таке говорив, я сам це читав, тобто він про це говорив, що там будуть обговорюватись декілька планів. Я так і говорив на Мюнхенській безпековій конференції. Значить, він буде 20 числа лютого в Києві і буде вести перемовини з нашою владою. І це дуже непогано, тому що ми не можемо дозволити собі держава, яка постраждала страшенно від війни і має шалені проблеми, зараз, щоб замість нас вирішили, які надавати нам гарантії безпеки. Тому що це саме основне – гарантії безпеки для нашої держави, і це дуже-дуже важливо. Тим більше, далі є, знаєте, в кожній банці меду є ложка дьогтю. Келлог заявив, відповів Зеленському, сказав, що ніяку ядерну зброю в Україну ніхто постачати не буде, і це нереально взагалі. Тобто ядерної зброї нам ніхто не дасть. Також з'явилася інформація, що в нас вже є проблеми з ракетами для ППО, тому що нема планів постачання на 25-й рік, тому що треба домовлятися з Трампом. А перемовини тільки розпочнуться 20 лютого, як ми з вами знаємо. Буде його спецпосланець, і тоді можна говорити про зброю і відповідну допомогу. Також є новина, яка теж можна її віднести до ложки дьогтю, це те, що будуть проведені відповідні аудити і в США по наданні зброї, і в Україні. Ні, Зі сторони боротьби з корупцією це прекрасно, це треба робити. Але просто я маю на увазі, що ці аудити, вони всі відтермінують от якраз домовленості про постачання зброї. Про це треба говорити. Тобто влада має говорити з США, щоб в нас не виникав дефіцит, тому що вже експерти зазначають, що є вже дефіцит в відповідних галузях постачання зброї, і він може збільшуватись. А ми ж то, ну, війна не зупинена, не припинена, перемир'я не настало, мир не підписали, і Мордору, і Путіну вірити абсолютно не можна, тому що Путін і Мордор може бити, і нападати, і атакувати в будь-який момент. Зараз послабили наступ, тому що перегруповується, потім посилили. Ну, як було всю війну, їм віри немає, тому що це Мордор, хто би там що не казав. Але зі сторони антикорупційної боротьби однозначно аудит потрібен, тому що ми бачили купу корупційних скандалів під час війни. Ми бачили яйця по 17 гривень, ну, поки що немає відповідальності жодної. Ну і багато взагалі є корупції в нашій державі, хто би що не казав. І у владі, і у опозиції, всюди вона є, це об'єктивні речі. От таку маємо найсвіжішу інформацію, яку можемо проаналізувати. Наступне питання. Дуже є, знаєте, показовий такий вийшов огляд, опитування, можна сказати, громадян. Я зараз коротко зачитаю, а потім обговоримо. Так от, українці бояться зростання цін більше, ніж окупацію території. Про це йдеться в дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Які з потенційних загроз, що можуть чекати на Україну впродовж наступних 12 місяців, турбують вас найбільше? Перше місце – 33% зростання цін та інфляція. Друге місце – економічна криза. Третє місце – посилення обстрілів. Четверте місце – подальша окупація території, це 25%. Ну і далі демографічна криза 18%, припинення підтримки від іноземних партнерів, про що ми тільки що говорили, відключення світла і тепла, політична криза. Ну, бачите, навіть люди переживають, щоб не було політичної кризи. Масовий виїзд українців за кордон 13%, недотримання демократичних прав і свобод теж 12%. Це правильно, люди мають боротися за свої права і свободи, і ми маємо їх захищати. Замороження конфлікту 9%, погіршення медицини 9%, конфлікти у суспільстві, необхідність посилення мобілізації 8%, погіршення екології, погіршення якості освіти, погіршення життя українців під окупацією, масові протести. Ну, це від 5 до 2%. Що найпоказовіше от в цьому опитуванні? Що перших два місця під час війни, коли йде гаряча фаза війни, коли, ну, наші війська б'ються з Мордором, з окупаційними військами, коли обстрілюють міста і шахедами, і ракети нещодавно, в Полтаві страшенний обстріл був. Два перших місця – це зростання цін та інфляція та економічна криза. Тобто війна відходить на другу частину в людей. А це із-за чого відбувається? Тому що в людей нема грошей. Тому що оці недолугі рішення Верховної Ради про підняття податків, вони не принесли збільшення податків. Особливо там від ФОП, від продажу майна, від продажу автомобілів. Вони не принесли. Вони просто вбили ці ринки, ці ринки так просіли твердо, і людей нема грошей, щоб купляти. ФОПи не можуть продавати, бо в них стало дорого, люди з-за цього не купляють. Ну, а щось дороге взагалі ніхто не купляє, тому що нема грошей. І люди думають про зростання цін та інфляцію. В магазинах ціни шалені, просто шалені ціни. Раніше, то, що ви купляли там на 1000 гривень, зараз це коштує дві, образно. Якщо ви в продуктовому магазині купляєте, я думаю, що це всі розуміють, хто ходить по магазинах, хто живе в країні, ну так як ми це робимо. Так? І економічна криза. Після війни однозначно може бути ще поглиблення цієї економічної кризи, якщо ми одразу не отримаємо економічну допомогу. І, до речі, про це влада теж має вести перемовини, тому що нам треба, ну, по-перше, і зброю, гарантії безпеки, і одразу ж нам треба економічну допомогу, тому що всі економічні експерти говорять, що на 26-й рік грошей нема. Є на 25-й рік, і то Трамп там відключив оці грантові програми, це вже проблема, тому що там було декілька мільярдів, які треба десь брати і, ну, як то кажуть, затикати дири. Тому це дуже показово, що економіка виходить на перший план, і це означає, що люди хочуть миру, тому що не розуміють, як їм жити, тому що реально ціни не доганяють зарплати, верніше, зарплати не доганяють ціни, і це проблема, шалена проблема в країні. І добре, що Зеленський зрозумів і сказав, що треба добиватися дипломатичним шляхом, тому що так хочуть люди. Наступне питання – це правила для ТЦК. Сьогодні сухопутні війська заявили, що для ТЦК в лютому працівників ТЦК будуть розроблені відповідні правила поведінки щодо громадян, щоб вони не порушували права громадян і щоб не було от такого резонансу в суспільстві. Також сказали, що слова бусифікація та людоловство – це російські наративи, російські ІПСО. Я з ними погоджуюсь, але, розумієте, є й багато випадків незаконної мобілізації, тому люди так це і називають. І це факт. І супер, що вони почали розробляти правила, але є одне питання: а що вони робили 3 роки? 3 роки, ну, ми бачили там сотні випадків порушень прав громадян, коли відбувалася мобілізація, або абсолютно незаконна мобілізація, або з порушенням прав громадян. Добре, що ці правила почали розробляти, але 3 роки однозначно втрачено, і тому росіяни і їхні спецслужби діють от на цих словах, вони використовують їх для своєї пропаганди, і тим самим от і відбуваються страшні речі, які відбуваються, тому що реально, реально є на що показувати, як кажуть, пальцем. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте відео. Побачимося.